Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Бесіда з другом» за лютий тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року номер один. Епіграфом до альманаху є вірш пророка Софонії, перший розділ, п'ятнадцятий вірш, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірші. День гніву, день цей, день скорботи і тісноти, день спустошення і руйнування, день пітьми і мороку, день хмари і мли, день труби і військового крику проти укріплених міст і високих веж. Любий друже читачу, звернімо нашу увагу на сказані пророком слова, і якщо заглибимося в себе і подивимося навколо себе, то побачимо і засвідчимо, що слова пророка істинні. День гніву. Сьогодні дуже і дуже складно зустріти хоча б одне сімейство, що жило би в мирі, згоді і любові. У кожній сім'ї панують навпаки гнів, ненависть, заздрість, сварливість, чвари, розлад і всіляке невдоволення. Разом із сімейством розгляньмо найменші общини, спільноти, партії, народності і цілі держави і побачимо той самий гнів, розлад і таке інше. День скорботи і тісноти. Хай із ким зустрінешся, хоч із ким заговориш, почуєш одне тільки нарікання на життя, на недостачу в усіх відношеннях, хоч би то був найбільший багач, учений, чи мудрий віку цього, чи навіть безумний, від усіх одне чути, всім тісно. День спустошення і руйнування. Подивімося навколо себе недавнє минуле і теперішнє. Скільки знищено народу і народної праці, і скільки її пропадає марно в усяких військових пристроях, вибухових, літаючих, метальних. Народна праця марнується також на різноманітні безцільні роз'їзди, з'їзди, підкомісії, комісії, конференції і таке інше, де все робиться лише на папері і язиком, а не серцем. Язиком говорять про мир, а в серці у них війна. Такі постанови не здійсняться, а загинуть. Чи не є це спустошення і руйнування? Крім того, скільки ще відбувається стихійних спустошень, землетрусів, повеней і таке інше. Але ми на все це дивимося байдуже, без страху і жалю, як ті, хто втратив усе людське, тобто любов до ближнього.
День пітьми і мороку, день хмари і імли. Загляньмо у себе і навколо себе, що твориться. З високих башт ніхто не звертає уваги на розмаїті святкування, на яких творяться всілякі гріхи – пияцтво, розпуста, сварки, бійки, вбивства, навчання різної брехні і таке інше. А говориться, що це просвітництво і культура. По-друге, замість навчати грамоти, батьки непокояться, якої ж мови навчити дітей. Здебільшого навчає відразу кількох мов, через що деякі не розуміють ні тієї, ні іншої, а час летить, і багато хто залишається без грамоти. Ще батьки не навчаються, не навчають пильно дітей, щоб вони вчилися простоти, покори, смирення і послуху, а в думках у них те, щоб їхні діти були державними керівниками, не знати в якій державі. Вірять брехні, дурницям і різноманітним пліткам. Одним словом, істину святу замінили обманом. Чи це не пітьма і морок? День труби і військового крику проти укріплених міст і високих башт. Друже, що ми чуємо, чуємо навколо себе? А ось що. Як у трубу трублять, лають і ремствують на владу. Самі вибирають і відразу ж не довіряють, бо мало не всі пожадливі до зисків, бундючні, горді і таке інше. Кожен забув, що він є ніщо, порох, але може бути і сином Бога, вічним, як Бог Отець. Із книги пророка Софонії. Досліджуйте себе уважно, досліджуйте, народи неприборканий, доки не прийшло визначення, день пролетить, як полова, доки не прийшов на вас полум'яний гнів Господній, доки не настав для вас день люті Господньої. Це в Софонії, друга глава, перший і другий вірші. Любий друже, читачу і слухачу, чи заглиблювалися ми в себе, чи зрозуміли ми, в якому ми дусі живемо? Якщо ні, то я прошу в ім'я любові Христової пильно вдивлятися в себе і зрозуміти, що живе в тобі. І я скажу, що живе мало доброго, тому що ми звикли чуже бачити далеко, а свого не бачити впритул. Не подумайте, що я осуджую, бо сказано не судіть, щоб і вас не судили. У нас же часто виходить навпаки, якщо ми сходимося разом дві-три людини, то розмова починається про когось <clears throat> відсутнього. Про себе ж ми мовчимо, нібито ми в усіх відношеннях праві. А якщо ж хто докоряє нам, то ми його ще за це не любимо і вважаємо ворогом, хоч би то був і друг наш.
О, друже, велика це помилка наша. Ми всі неправі, всі згрішили, всі позбавлені слави Божої. Але ми всі повинні розкаятися і будемо помилувані. За посередництвом чого ми можемо дізнатися, що ми не праві, і за посередництвом чого ми можемо бути помилувані? Якщо на це буде воля Божа і ми будемо живі, то наскільки зможемо, розповімо про це у наступному номері. Із книга «Премудрость», із книги «Премудрості Соломона», шоста глава, з першого по восьмий вірші. Отже, слухайте, царі, і зрозумійте, навчіться, судді кінців землі. Слухайте, володарі багатства і ті, які пишаються перед народами. Від Господа дана вам держава і сила від Вишнього, який досліджує ваші діла і випробовує наміри. Бо ви, будучи служителями Його царства, не судили справедливо, не дотримувалися закону і не чинили згідно з волею Божою. Страшно і скоро він з'явиться вам, і суворий суд над начальниками, бо менший заслуговує помилування, а сильні будуть покарані. Господь усіх не забоїться якоїсь особи і не застрашиться перед чиєюсь величчю, бо він створив малого і великого, й однаково думає про всіх, але начальників очікує суворе випробування. Друже мій, читачу й слухачу, я як той, що хто любить будь-яку людину, як і себе самого, згідно із заповітом Христа Ісуса, Спасителя нашого, це нагадував колишньому царю Миколі Другому десятого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і тогочасному міністрові юстиції того ж п'ятнадцятого травня з селища Тулун Нижньоудинського повіту Іркутської губернії рекомендованим листом. Чи звернув хто увагу на те, чи ні, не знаю, вочевидь ні. Але я зробив те, що лежало на моїй совісті і змушувало мене зробити. Сталося їхнє падіння, але я відчуваю, що чистий від їхньої крові, бо попереджав. Ну, розміркуйте самі, друже читачу. Якщо той, хто йшов попереду, на шляху провалився, то кожен знає, що на тій дорозі небезпека, і як добросовісний остерігає інших. Нині ж, бачачи таку невлаштованість і ворожнечу, я не ж можу змовчати, моя совість мене змушує говорити. Якщо ж не дають говорити чи не слухають, то я пишу, щоб живі бадьорилися, а мертві і ті, що сплять, почувши, пробудилися.
За мовчання я дам звіт перед всемогутнім Богом, якому служу. Тому я переконливо прошу всіх, хто читає і слухає, малих, великих, бідних, багатих, грамотних, неграмотних, можновладців і тих, які влади не мають. Зупиніться на шляхах ваших, подумайте добре, загляньте у ваші серця, пробудіть вашу совість, відшукайте, чи є у вас любов до ближнього. Спитайте у древніх родів через Біблію, де путь добра, і нею йдіть. Зрозумійте, що ваше життя нічим не захищене. Подумайте про того, хто нам відкрив шлях новий і живий, хто нам явив ділом істинну і нелицемірну любов. Який він був? Він залишив нам приклад і святу дорогу, якою ми повинні йти. Для цього я раджу прочитати книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третю главу. Нагадую, що часи язичницьких царств добігають кінця. Здійснюється все написане в Святому Письмі. Господь діє, закон його сплюндрували. Браття мої улюблені, я нагадую вам, коли б вам хто сказав у тисяча дев'ятсот тринадцятого року, що до цього часу буде те, що ми бачили, переживали і бачимо, то, я думаю, з вас ніхто б не повірив. Людина так захоплена суєтою, що не помічає нічого, але хто любить Бога, тому дано знання від Нього. А нам Бог це відкрив Духом Святим, бо Дух проникає і в глибини Божі. Розважте самі, якщо сильні впали, то навіщо ж іти тією дорогою слабким? Остерігаю вас, нагадую й указую нову, живу і вічну Христову путь. Але знайте, друже, що шлях цей вузький, тяжкий, скорботний і тернистий, і небагато ним іде, але зате він правильний і вічний. Наведу вам приклад. Якщо ми в цьому короткому нашому житті бажаємо що-небудь надбати чи заслужити славу в народах, то часто згодом це обертається ганьбою і прокляттям, бо кожен старається заслужити славу пролиттям людської крові, а Христос свою пролив. І ще скільки треба докласти зусиль для цього, хоча не знаємо, чи скористаємося ми тим, чи ні, бо невідомо, що буде з нами через хвилину. Але пропонована вам дорога є правильною і вічною, бо вірний той, хто обіцяв. Христос сказав: «Живу я, і ви будете жити». Це написано в Івана, Євангелії від Івана, чотирнадцята глава, дев'ятнадцятий вірш.
І хоча ми не вірні, Він пробуває вірним навіки. Отож, друже, забудьмо наші попередні і теперішні суперечки, розбіжності і напади один на одного, а почнімо входити в нього, і Він увійде в нас. <clears throat> І тоді прийде Царство Боже, і ми будемо виконувати волю Його на землі. Пізнайте ж, друже, що Царство Боже складається з усіх народів, народностей і племен, без різниці на стать, клас і національність. Тому переконливо прошу всіх, відкиньте все штучне, театральне, артистичне, спокусливе і звабливе, а візьміть чисте, просте, покірне, смиренне, повне любові, натуральне, явне для всіх, хто боїться Господа Христа Ісуса. Він – виправдання наше. Ідімо, друже, за Ним, несучи Його наругу. <clears throat> Він із нами в усі дні життя нашого і навіки. Амінь. Знайте, Царство Боже всередині вас. Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Апостол Павло у першо, в першому Коринтян, третя глава, шістнадцятий вірш. І ще Павло говорить: бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Це друге Коринтян, шоста глава, шістнадцятий вірш. Друже мій, це говориться до нас, усіх, а подумаймо гарненько, чи ми є цим. Якщо ми є те, то чи є в нас плоди Духа Божого, тобто любов, радість, мир, довготерпіння, великодушність, милосердя, віра, покірність і стримання. О, друже, таких дуже і дуже мало в світі, а навпаки, в багатьох царює в серцях злий дух, плоди його – це діла плотські, перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, спокуси, єресі, ненависть, убивство, пияцтво, безчинство і таке інше. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, хто так роблять, Царства Божого не успадкують. Це у Галат, п'ята глава, дев'ятнадцятий, двадцять перший вірші. Тільки розумійте, що Бог живе в нас, тобто в серцях наших, і ми в ньому. Але прошу вас, не уявляйте собі видимого Бога, а робіть із себе видимого Бога. Пізнайте ж, друже, хто ви є і якому ви Богові служите. Наверніться і служіть Богу істинному, живому, Богові Духові Святому, якого бачити неможливо, а тільки вірою відчувати. Бог є любов, А любов – це виконання закону Божого. Хто говорить «я пізнав його», але заповіді його не виконує, той неправдомовець і немає в ньому правди. Це у перше Івана, друга глава, четвертий вірш. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами лишень. Стефан Бохонюк. Продовження буде.